Я збираюся зіграти кар'єру за Артема Довбика на протязі 10 сезонів. І якщо Артем Довбик зможе реалізувати свій потужний потенціал, то стане одним із найкращих бомбардирів світу. Але не все так просто. Для цього Артему Довбику потрібно виконати аж цілих 7 надскладних завдань: виграти золотий м'яч, виграти 3 рази Лігу чемпіонів УЄФА, досягти 99-го рейтингу. І будемо відверті, це буде дуже складно, тому що Довбику вже 26 років, а його рейтинг усього лише 80. Але знаєте, усе це ніщо порівняно із завданням, де нам потрібно виграти національний трофей. У попередній серії за Михайла Мудрика ми були дуже близькими до виконання цього завдання. Тому тут же як пощастить, можливо, ми все ж таки зможемо виграти з вами цей національний трофей. Та звісно, Артему Довбику потрібно забити 500 м'ячів, тому що що це за бомбардир світового масштабу без такої кількості забитих м'ячів? Роботи у нас багатенько, завдань багато і, знаєте, завдань нелегких і непростих у своєму виконанні. Тому одразу влітаємо в наш перший сезон і одразу що спадає мені на думку, чи залишатися Артему у Жироні. Так, у реальному житті команда демонструє дуже гарні результати та вже відібралися до Ліги чемпіонів. Однак, повертаючись до ФК 24, в мене, якщо чесно, є деякі сумніви щодо досягнень команди у першому сезоні нашої кар'єри. Знову ж таки, команда виглядає дуже перспективно і десь там сезонів через 5, ну точно може досягти успіхів. Однак зараз... Але знаєте, давайте все ж таки в знак поваги реально залишимось на один сезончик у Жироні. Можливо, нам вдасться щось виконати одразу ж у першому сезоні нашої кар'єри. Перед початком сезону тренуємо Артема Довбика на покращення ударів, завершення епізодів, тому що ви бачили взагалі ту кількість голів, які нам потрібно забити. Це просто щось на космічному рівні. Тому не витрачаємо часу та дивимося на наші результати першого сезону. Кінець сезону 23-24. І Артем Довбик закінчує його із рейтингом усього лише 82. Невже все так погано у цьому сезоні? Але давайте шукати у всьому позитив, реально, козачата, тому що Довбик є кращим серед гірших бомбардирів нашої команди та забиває 15 м'ячів у першому сезоні. Ну і якщо з Ла Лігою все зрозуміло, то може, знаєте, хоча б у Кубку Іспанії не все так погано, реально. Це просто катастрофа, такі погані результати, але нам потрібно рухатись далі і рухатись кудись подалі від Каталонії. І насправді не все так погано, нашого бомбардира розбирають як гарячі пиріжечки. У нас є пропозиція від таких клубів, як Ньюкасл, Рома та Атлетіко Мадрид. І я думаю, що наше місце якраз таки саме у Атлетіко Мадрид. Тому що одним із прихованих завдань нашої кар'єри є виграти 3 з 5 топ-чемпіонатів Європи. І дивлячись на результати першого сезону, це буде дуже складно. Ну і ось воно, нове трансферне придбання клубу із Мадриду. Сподіваюся, що фанати Лос-Бланкос мене пробачать. Але що нам залишалося ще робити? Ну реально, варіантів було не так багато. Вірніше навіть сказати, топових варіантів. Хоча якби і Атлетіко не топ, ну ладно. У нас просто купа невиконаних завдань. І треба є вже, ну, от якомога швидше реально вмикатися. У нас тільки 15 забитих м'ячів із 500.
Вже нема часу для адаптації, розкачки і про інші завдання я взагалі мовчу. Але перед тим, як починати новий сезон, треба закінчити старий. Тому що у нас є один непройдений етап під назвою Євро 2024. Група у нас просто божевільна. І це буде справжня форвардська баталія. Холланд, Мбаппе і Довбик будуть вирішувати, хто саме пройде у наступний етап. Ну, якщо тверезо оцінювати наші шанси, їх у нас нема. Ну і ми, відповідно, посідаємо третю стрічку у цій групі та благополучно пролітаємо повз цього турніру і повз нашого завдання теж. Однак, виступ на Євро трішечки підвищило рейтинг Артема Довбика, і наш козак розпочинає новий сезон із рейтингом 83. Склад команди, ну не сказати, що топовий, однак все ж таки, знаєте, трішечки кращий за Жирону. Ну це тільки у грі, звісно ж, ми всі розуміємо, що Жирона – це топ-1 клуб Каталонії. Ну і варто відзначити, що Атлетіко Мадрид грає у Лізі чемпіонів УЄФА, що також трішечки підвищує наші шанси на виконання, хоча, знову ж таки, це Атлетіко Мадрид. Пролітаємо повз календарний рік і давайте дивитися на результати нашої команди. У Ла Лізі команда Дієго Симеоне займає, на жаль, третю стрічку. І боже, Реал Мадрид закінчує цей сезон зі 100 очками. Ми натомість ділимо 84 очки з другою командою Каталонії. У Кубку Іспанії ми були в кроці від перемоги, але, на жаль, Севілля обігрує нашу команду. Щось результати геть невтішні, і знову ж таки, початок перший сезон. Що тут казати? Про Лігу чемпіонів, мабуть, взагалі слід забути, тому що, дивлячись на результати у чемпіонаті та Кубку, все має бути погано, але ні. Манчестер Сіті зіграє проти Атлетіко Мадрид. Шансів тупо немає у нас взагалі у цьому сезоні щось виграти. Але перед тим, як подивитися на фінальний матч сезону проти Манчестер Сіті, давайте подивимось на показники саме нашого козачка. Рейтинг Артема Довбика, на жаль, збільшився лише на один пункт, але натомість Артем Довбик забиває у цьому сезоні 36 м'ячів та стає кращим бомбардиром нашої команди. Але, на жаль, цього не вистачило для того, щоб Артем Довбик став кращим бомбардиром саме у Ла Лізі, не тільки у нашому клубі, та займає лише шосту стрічку. Але цього, звісно, замало для нас, усього лише шоста стрічка, тому що останнім прихованим завданням є виграти 5 разів золоту бутсу. І поки що на цьому відрізку все взагалі не втішно. Але, знаєте, прогрес вже є, прогрес вже є, це не може не тішити. Кожним сезоном ми забиваємо все більше і більше. Так, це другий сезон, але ми вже забили більше, ніж у першому сезоні. У нас залишається незакрите питання щодо фіналу Ліги Чемпіонів, тому давайте з вами подивимося, чи зможе Артем Довбик виграти свій перший кубок Ліги Чемпіонів УЄФА. І звісно, що Атлетіко Мадрид програє у фіналі Ліги Чемпіонів. На жаль, нам взагалі поки що не щастить із трофеями, завданнями. Але засмучуватися взагалі не варто, тому що розпочинається вже новий сезон.
Третій сезон Артема Довбика. Порівнюючи перші два сезони, ми маємо шалений прогрес. Наша команда, як мінімум, вже не вилетіла у Сегунду та мала можливість зіграти у фіналі Ліги Чемпіонів і не просто проти аби кого, а проти Манчестер Сіті, однієї з найкращих команд світу. Після Реал Мадриду, звісно ж, я нагадаю вам. Тому це дуже показово, що наша команда дійшла аж до фіналу Ліги Чемпіонів, такого престижного турніру. Однак прогрес прогресом, завдання самі себе не виконують. Часу все менше, а завдання так і застрягли на одному місці. Лише голи потроху просуваються, але цього взагалі замало. Взагалі замало, тому що ми виконали лише скільки відсотків? 5, 7, 10. І що буде далі, наразі нікому не відомо. Артем Довбик розпочинає цей сезон із рейтингом 84 та просто з нереальною надією, що хоча б десь ми зможемо досягти результатів та найголовніше виграємо національний чемпіонат. Але у Лізі чемпіонів нічого простого не буде, тому що ви просто подивіться на цю групу. Це тупо найскладніша група у цьому розіграші Ліги чемпіонів. Звісно, дуже цікаво, чого ми зможемо досягти наприкінці цього сезону, тому не втрачаємо ні секундочки та дивимося на його результати. Кінець сезону 25-26, і Артем Довбик закінчує його із рейтингом 87 та має аж цілих 44 забитих м'ячі. Вже третій сезон поспіль наш козак стає кращим бомбардиром команди, але на цей раз не командою єдиною, тому що Довбик нарешті стає кращим бомбардиром цього розіграшу Ла Ліги, і ми просуваємося по завданням з усіх боків. Ми трішечки збільшились у рейтингу та забрали першу золоту бутсу в наш актив. Залишається ще 4, щоб закрити це завдання, а також і 8 сезонів попереду. Показники Довбика — це, звісно, добре, але, знаєте, нам треба дізнатися, чого досягла саме наша команда, наша командочка. Ла Лігу ми знову закінчуємо на третьому місці. Нам не вистачило всього лише двох перемог для того, щоб просунутися по завданню. Кубку Іспанії ми взагалі відлетіли у одній 32-й. Натомість Жирона, краща команда Каталонії, перемогла іншу команду із Каталонії ФК Клоуни. От і думаєте, чи правильно ми зробили, що залишили Жирону, перейшовши в Атлетіко Мадрид. Але я знаю, як розвіяти ваші сумніви. Атлетіко Мадрид має другий свій шанс у Лізі Чемпіонів та зіграє проти Баварії Мюнхену у фіналі. Цей сезон є, справжнім провалом команди Сімеоне, давайте будемо відверті, і лише перемога у фіналі Ліги Чемпіонів може змінити це. Тому гравці, я думаю, 100% відчувають великий тиск та напругу перед цим матчем, але все ж таки давайте дивитися, що може показати наша команда, чи може кращий бомбардир Ліги Чемпіонів Артем Довбик виграти свій перший кубок Ліги Чемпіонів УЄФА. І Атлетіко Мадрид перемагає Баварію з рахунком 2-0. Артем Довбик все ж таки не забив у цьому фіналі, але козачки та козачата, ми маємо наш перший кубок Ліги Чемпіонів УЄФА. І нарешті наші завдання просуваються, але попереду ми маємо можливість виконати ще одне. Звісно, це дуже гучно сказано, тому що це збірна України, і ви самі розумієте, як це може закінчитися. Але у нашій збірній грає такий топовий бомбардир Артем Довбик.
Група у нас виглядає таким чином, і насправді шанси на вихід у нас є. Головне, щоб була, знаєте, правильна погода, правильний настрій. Україна зіграла в нічию з Чехією, зіграла в нічию з Німеччиною та обіграла Гану, і ми виходимо з групи з другого місця. Шлях до мундіаля продовжується, але в одній 16-й нас чекає збірна клята Франції. Що з Мудриком вона нам постійно потраплялась, що зараз. Але ми якимось чином проходимо наступний раунд 8-7 по пенальті. Ви взагалі можете уявити собі, що це був за матч? Це справжнє божевілля відбувається на чемпіонаті світу, але далі на нас чекає збірна Італії. Як ви пам'ятаєте, саме на них ми, на жаль, спіткнулись у кваліфікації Євро, але не цього разу, не сьогодні Україна знову обігрує наших суперників по пенальті. На цей раз, принаймні, трішечки, ви знаєте, з простим рахунком по пенальті 3-1. І Україна зіграє у півфіналі проти збірної Англії. Шлях нашої збірної геть непростий, ви знаєте, але це чемпіонат світу. Там ніколи не буде нічого простого. Нашими суперниками вже були Франція, Італія, зараз Англія. Якщо наша команда виграє усі ці команди на своєму шляху, то вперше в історії футболу наша збірна буде найкращою на чемпіонаті світу. Нам вже відомий перший фіналіст, але чи зможе наша збірна дістатися до фіналу чемпіонату світу? І так, ми у фіналі! Україна в ще одному шаленому матчі вириває вольову перемогу і зіграє у фіналі чемпіонату світу з футболу. На жаль, таке можливо тільки у нас з вами, але ми все ж таки віримо в нашу збірну, віримо, що це колись станеться. Дуже цікаво, чи грає ще зараз Кріштіану Роналду, але то не є важливо! Збірна України переможе чемпіонату світу з футболу. І наш козак Артем Довбик виконує найскладніше завдання з національним трофеєм. У нас є всі шанси, щоб закрити усі завдання. В додачу Артем Довбик є кращим бомбардиром чемпіонату світу. 7 забитих м'ячів за 7 матчів. Саме він тащив нашу збірну у наступні раунди. І ви мені скажіть, чи не заслуговує Артем Довбик виграти золотий м'яч цього сезону? Але то ми вже з вами дізнаємося на екваторі. А зараз розпочинається вже новий сезон 26-27. І ми, напевно, залишимося ще на один сезончик тут, у Атлетіко Мадрид, тому що ми були дуже близькими до здобуття чемпіонства Іспанської ліги. Але не варто забувати про Лігу чемпіонів, тим паче, що з групою нам цього сезону щастить, і ми можемо спокійно проходити далі та, можливо, навіть захищати наше чемпіонство у фіналі цього турніру. А ми тим часом не гаємо часу і вже кінець сезону. Але спочатку ми дізнаємося з вами нового володаря золотого м'яча. Артем Довбик вже був номінований на цю нагороду, а разом із ним Холланд, Вінісіус та Родріго. Ну і я запрошую вас до перегляду церемонії вручення Балон де Оро. Кака та Канаваро сьогодні оголосять на переможця. Як ми бачимо, Артем Довбик вже на місці, знаєте, суперники його на місці. І Артем Довбик заслужено отримує цього м'ячика золотого. Вже у четвертому сезоні закриває два завдання. Прогрес цього разу йде набагато швидше, якщо чесно, і набагато приємніше. Але у нас попереду ще багатенько роботи. Ніяких питань, звісно, по переможцю у нас немає. Але є питання щодо результатів нашої команди. Чи виграли ми Ла Лігу? На жаль, ні. Атлетіко Мадрид І цього сезону пролітає повз цього чемпіонства. На жаль, нам не вдалося виграти чемпіонат Іспанії, але, знаєте, з пустими, реально, з малесенькими долоньками ми не закінчуємо цей сезон та виграємо Кубок Іспанії. Це якесь прокляття з цим Кубком Короля, якщо чесно. Ну і до фіналу Ліги Чемпіонів ми також, на жаль, не дісталися, бо відлетіли від майбутніх фіналістів цього розіграшу Ліги Чемпіонів Ювентусу. Це хоча б, знаєте, не так прикро, хоча і варто. Варто вже задумуватися Довбику про його майбутнє. Проблема точно не в Довбику, тому що його рейтинг збільшився до 90, а забив він 28 м'ячів, що є найкращим результатом серед усіх гравців нашої команди. Однак 16 з 28 м'ячів були забиті саме у чемпіонаті Іспанії, цього ж, звісно, не вистачає для того, щоб забрати до свого активу золоту бутсу. Насправді ми трішечки застрягли на виконанні деяких завдань, і нам треба змінювати місце роботи. І, ви знаєте, пропозиції не змусили себе довго чекати, тому що такий бомбардир, як Артем Довбик, потрібен кожному клубу. У нас із варіантів є Баварія, Челсі та Барселона. Я думаю, що нам поки нема сенсу залишатися у Ла Лізі, тому що цей чемпіонат щось нас недолюблює, якщо чесно. Ну а Челсі, ви розумієте, це Челсі. Тому я думаю, що вибір доволі таки очевидний. Пані та панове, зустрічайте нову зірку Баварії Мюнхен, Артем Шалена Нога Довбик. Цей сезон Артем розпочинає з рейтингом 93. Це козачата у свої 30 років. Довбик вирішив, скоріш за все, піти по шляху Каріма Бензема та розкритися із часом. І нам залишається всього лише 6 пунктів до того, щоб закрити завдання із рейтингом. Але нам також залишається ще забити 377 м'ячів за 7 сезонів. Це буде дуже важко. Але, знаєте, нічого неможливого немає для нашого козачка, тому давайте не гаяти часу та дивитися наші результати наприкінці цього сезону. Цього року ми, звісно, що пролітаємо повз золотого м'яча, але нас більше цікавлять результати нашого клубу. І, боже мій, Артем Довбик забиває за цей сезон 68 м'ячів та зростає у рейтингу до 96. Це просто якесь божевілля. Артем Довбик стає кращим бомбардиром чемпіонату та забирає у свій актив вже другу золоту бутсу. Але чи допомогло це нам виграти чемпіонат Німеччини? І це дійсно так. Просуваємося, просуваємося по ще одному завданню, та нам залишається виграти усього лише два чемпіонати. А ми також забираємо у свій актив і Кубок Німеччини. І ми можемо у першому нашому сезоні за Баварію виграти требл. Але чи зіграємо ми у фіналі Ліги Чемпіонів? І це так. Ще й проти Борусії Дортмунд, до речі, фінал, який міг би статися у реальному житті, але я просто нагадаю вам, що Баварія відлетіла від мадридського Реалу. Але ми зараз у ФК 24 вмикаємося, налаштовуємося, заряджаємося. Ми вже виграли Борусію у фіналі Кубку Німеччини. Але чи зможемо ми це зробити у Лізі Чемпіонів УЄФА та здобути требл? Тому давайте дивитися. І Артем Довбик вириває цю перемогу для нас. Він забиває Свій 22-й м'яч у Лізі чемпіонів та ставить свій рекорд. Це просто божевільний сезон. Перший і настільки влучний, одразу ж требл і стільки просувань по завданням. Завдяки перемозі у Лізі чемпіонів УЄФА нам залишається всього лише виграти цей трофей ще один раз, щоб закрити його. Але чи зможемо ми це зробити саме у Баварії, чи нам все ж таки треба змінювати місце роботи? Питань, звісно, що багато, а відповідей замало. Тому вмикаємося з вами вже у наступний сезон, але спочатку Євро 2028. З групою у цьому розіграші нам геть не пощастило, але чи зможе Артем Довбик на своїх плечах протащити нашу збірну? Ми в цілому вже виконали наше завдання, але ви знаєте, ми робимо нашу збірну великою. Задаємо нові футбольні тренди і, на жаль, нашій збірній не вистачило зовсім, зовсім трошки. Але ми рухаємося далі у новий сезон з такою шаленою та потужною командою та таким потужним форвардом. Артем Довбик розпочинає цей сезон із рейтингом 96. Знову ж таки, не гаємо, не витрачаємо ні секундочки часу та пролітаємо до кінця сезону. Але спочатку церемонія золотого м'яча. І ми всі прекрасно розуміємо, що це означає. Артем Довбик присутній на цій церемонії та готовий отримувати свого золотого м'яча від Луїша Фігу та Еріка Кантона. І звісно ж, що перемагає саме Артем Довбик. Я думаю, що просто не могло бути ніяких сумнівів щодо цього. Це вже другий золотий м'яч для нашого козачка, і він перевиконує наше завдання. Але що ж у нас все ж таки по результатам цього сезону? Артем Довбик закінчує цей сезон з рейтингом 97 і усього лише два пункти до 99-го рейтингу та закриття цього завдання. Цього сезону Артем Довбик забиває трішки менше, ніж попереднього. Однак це йому ніяк не завадило забрати у свій актив вже третю золоту бутсу. І нам залишається всього лише ще дві за 5 сезонів. Цілком реально виконати, якщо чесно, тим паче з такою потужною машиною, як Артем Довбик. Повертаючись до результатів сезону, Баварія виграє у другому сезоні поспіль Бундеслігу. Але є одне але. На жаль, для нас вона не рахується, тому що нам потрібно виграти саме три різних чемпіонати. У Кубку Німеччини ми відлетіли у чвертьфіналі, ну знаєте, буває і таке. Але ми знову потрапляємо до фіналу Ліги чемпіонів УЄФА, де зустрінемося з Міланом. Артем забив усього лише 9 м'ячів цього сезону у Лізі чемпіонів, але він все ще має змогу стати кращим бомбардиром, якщо заб'є мінімум покер. Але ми всі прекрасно розуміємо, тверезо оцінюємо наші шанси, і таке не може статися. Хоча це Артем Довбик, тому в цілому і може статися. Тому давайте подивимось, і Баварія перемагає у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА, але Довбик, на жаль, не відзначився у цьому фіналі. Але натомість ми виконуємо наше завдання з Лігою чемпіонів. У нас насправді залишається не так і багато завдань, усього лише рейтинг, золоті буци, чемпіонати і голи, все ж таки багатенько. Але у нас вже незабаром розпочнеться новий сезон.
І перед нами, звісно, стає питаннячко, чи залишитися у Баварії, чи все ж таки шукати новий клуб. В цілому, ми почуваємо себе дуже добре. Ми виграли тут все, що можна. Але нам за 4 сезони потрібно виграти ще 2 чемпіонства у топ-лігах. Тому я думаю, що наше рішення зрозуміле, враховуючи, як важко починаються перші сезони. Ну і дуже цікаво насправді, який клуб обере Артем Довбик. І Довбик обирає саме Манчестер Сіті. Вирішив ускладнити собі роботу Артем Довбик, але з цим вже нічого не зробиш. Треба вмикатися зараз одразу з перших матчів, тому що часу насправді обмаль. Щоб виконати завдання із забитими м'ячами, нам потрібно забивати мінімум кожного сезону по 70-80 м'ячів. В мене вже є підстави, щоб сумніватися у виконанні цього завдання. Але знаєте, все можливо. Головне вірити, підтримувати і прикладати зусилля. З групи Ліги Чемпіонів у цьому сезоні нам пощастило як ніколи. Та ще й на додачу зустрінемося із Шахтарем. Артем Довбик знову був номінований на золотий м'яч, тому давайте пролітати до кінця сезону і дивитися, хто все ж таки виграє золотий м'яч. Цього сезону Андрій Шевченко та Бекхем будуть нагороджувати переможця, і я дуже сподіваюся, що це буде саме Артем Довбик, тому що це настільки символічно, настільки легендарно буде, якщо саме Шевченко віддасть цей золотий м'яч Артему Довбику. І Артем Довбик виграє та отримує свій третій золотий м'яч, ще й отримує його від Андрія Шевченка. Один кращий український футболіст передає цю нагороду, скажімо так, навіть естафету іншому. Легендарний та просто символічний момент у історії українського футболу. Цей сезон Артем Довбик закінчує з рейтингом 99, і він закриває ще одне наше завдання. Ми вже виконали 4 завдання, та залишилося ще 3. 3 дуже складних завдання, які ми точно не закриємо цього сезону. Цього року Артем Довбик забиває 51 м'яч та знову стає кращим бомбардиром нашої команди. Але, знаєте, не командою єдині, бо він також стає і кращим бомбардиром АПЛ. Та забирає у свій актив вже четверту золоту бутсу, і залишається ще одна, один малесенький крок до того, щоб виконати його. Дивлячись на показники Довбика, я дуже сподіваюся, що нам вистачить сил виграти АПЛ, але ні. Нам не вистачило всього лише 2 очки до того, щоб виграти чемпіонство і Челсі. Челсі, бляха, чемпіон Англії. Ну це просто дивовижно. У Кубку Англії ми зустрінемося з дияволами із Манчестеру, а у Лізі чемпіонів ми зіграємо проти ФК Клоуна із Каталонії. Прикро, звісно, що ми не виграли АПЛ цього сезону, але у нас ще є декілька спроб, щоб це зробити. Але спочатку давайте відіграємо наші два фінали. У Кубку Англії неспокійно, але ми розбираємося з Манчестер Юнайтед. А у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА завдяки голам Довбика переграємо ФК Клоунів із Каталонії. Чи провальний цей сезон? Звісно, що ні, але нам потрібно виконувати завдання, а часу дійсно залишається все менше і менше, і нам треба якось це зробити. Розпочинається вже восьмий сезон нашої кар'єри.
Ви думаєте, я забув про чемпіонат світу 2030 року? Звісно, ні. Просто наша збірна там нічого не показала. Можна сказати, що нам дуже пощастило, що ми так швидко виконали це завдання з національним трофеєм. Але у нас зараз, ви знаєте, вже інші цілі. І мене дуже дивує той факт, що ми не виграли АПЛ в минулому сезоні. Тому що з таким бомбардиром, ну просто неможливо не вигравати. Але зараз вже час для наступного кроку, і мені дуже кортить дізнатися, чого саме ми досягли у цьому сезоні. Але спочатку, звісно ж, церемонія золотого м'яча. І це буде дуже неочікувано, насправді, якщо саме Артем Довбик виграє цю нагороду. Хоча, а кому ще її віддавати? Ми програли лише у АПЛ, і то з відставанням у 2 очки, але я забув трішечки за чемпіонат світу. Кандидати, ви знаєте, все ж таки є, але Артем Довбик перемагає і забирає свій вже четвертий золотий м'яч. Я вже, чесно, не дивуюсь, тому що це справжня потужна українська машина, яка розриває все, все, що тільки можна. І цього сезону Артем Довбик, на жаль, забиває дуже мало. Тільки 33 м'ячі. І вже ділить показник кращого бомбардира разом із Ерлінгом Холландом. І, на жаль, цього сезону Артем Довбик займає друге місце у списку кращих бомбардирів. Невже це кінець? Невже Довбик йде на спад? Нам залишилося всього 2 сезони, щоб виправити ситуацію, виграти ще одну бутсу та цілих 2 чемпіонати. Чому 2, ви спитаєте? А тому, що наша команда, на жаль, і цього сезону пролітає повз АПЛ. І знову цей клятий Челсі виграє чемпіонство. Я насправді дуже здивований, що-що, але я не очікував, що саме Челсі буде нав'язувати боротьбу у чемпіонаті. У Кубку Англії ми відлетіли у 1/16, а у Лізі чемпіонів відлетіли на стадії чвертьфіналу. Це просто катастрофа. У нас з вами залишається всього лише 2 сезони і купка невиконаних завдань. Об'єктивно, ми пролітаємо повз забитих м'ячів, бо це нам потрібно забити по 91 м'ячу, що просто неможливо у таких реаліях. До того ж, враховуючи, скільки забив Довбик у минулому сезоні, все погано. Ви мені просто скажіть, як цей склад команди не може виграти АПЛ? Ну просто найпотужніший склад, потужні 2 форварди. Чому вони не виграють? Група Ліги чемпіонів цього року ніби легка. Шанси на перемогу є, не варто все ж таки, ви знаєте, і забувати про Лігу чемпіонів УЄФА, навіть якщо ми вже і виконали це завдання. Але, звісно, увесь акцент прикутий до АПЛ, тому нам, нашій команді, потрібно зібратися та виграти врешті-решт цей чемпіонат, тому що шансів на помилку у Артема Довбика немає. Тому давайте розрахуємо наш передостанній сезон кар'єри та подивимося на його результати. Але спочатку, звісно, що золотий м'яч. І не будемо тягнути інтригу, реально, тому що Артем Довбик забирає свій п'ятий золотий м'яч. За що? Просто ж за його існування. Ми програли все, що тільки можна в попередньому сезоні, але ви знаєте, навіть його присутність Артема Довбика не залишає вибору, хто все ж таки заслуговує цю нагороду. Ну і давайте дивитися на результати нашої команди. У Кубку Англії ми відлетіли у 1/32. Це просто божевілля. У мене настільки погане перечуття. Але то є Кубок Англії, то є підступний кубок. А от щодо Ліги То ми дісталися до фіналу та зіграємо проти Сельти. Сельти, боже, що з цією грою не так, хоча, ви знаєте, можете і, не відповідати. Як таке можливо, це не взагалі не зрозуміло, але ми врешті-решт виграємо англійську прем'єр-лігу. 99 очок за цей розіграш та 89 забитих м'ячів. Дуже цікаво дізнатися, скільки з них саме забив Довбик. І це божевілля! 78 забитих м'ячів за сезон, 62 з яких у АПЛ. Артем Довбик забирає свою останню золоту бутсу для нашого завдання та закриває його. І нам залишається ще один раз виграти чемпіонат, на цей раз вже у іншій країні, та забити 104 м'ячі. Чи можливо це? Це можливо. Проте вкрай складно. Але давайте все ж таки подивимося, чи заберемо ми ще один кубок Ліги Чемпіонів. І без сюрпризів ми переграємо Сельту та Довбик відзначається у цьому фіналі. І тепер нам треба забити за наступний сезон не 104, а 103 м'ячі. Як це зробити? Пропозицій щодо нашого майбутнього вже не так і багато. У нас є пропозиція від таких клубів, як Баварія, Атлетіко Мадрид та Барселона. Перепрошую, не Барселона, ФК Клоуни з Каталонії. Нагадаю вам ще разочок. Нам залишається вибір лише із Клоунів та Атлетіко Мадрид. Та нехай мене пробачать вболівальники Реал Мадриду. Нам все ж таки треба переходити саме до Барселони. Чому саме до Барселони, а не ФК Клоуни з Каталонії? Тому що якщо туди переходить Артем Довбик, то це вже, вибачте мене, не клоуни. Ця команда спроможна виграти все, що тільки можна, з таким потужнішим форвардом. І Лігу Чемпіонів, і Ла Лігу, і Кубок Короля, і чемпіонат світу по футболу з Закарпаття. Все, що тільки можна, реально. Усього лише два завдання залишаються у нас, та усього лише один сезон на їх виконання. Якщо Довбик дійсно зможе виконати усі завдання та забити 103 м'ячі, це буде диво. І в це просто ніхто не захоче повірити. Але я впевнений, що не варто списувати з рахунків нашого козачка. Проте ще одного шансу у нас взагалі не буде, тому що Артем Довбик наприкінці цього сезону закінчує кар'єру. Здавалося б, що він ніби ще може показувати гру високої якості, але вік вже бере своє. І якщо ми з цією командою не зможемо виграти Ла Лігу, це буде провал. Ми виграли все, що тільки можна. Скільки золотих м'ячів у нас є, скільки разів перемогли вже у Лізі Чемпіонів. Ми навіть зробили неможливе, виграли чемпіонат світу з футболу, і наразі залишився малесенький крок до закриття усіх завдань. І що ж, кінець сезону, кінець кар'єри Артема Довбика. Чого ж ми досягли у цьому сезоні? Артем Довбик знизився до 96 у рейтингу, втратив 2 пункти, та, на жаль, ми вже пролітаємо повз забиті м'ячі. Бо Артем Довбик забиває лише 31 із 103 необхідних м'ячів. Але він все одно стає кращим бомбардиром чемпіонату Іспанії та забирає ще одну золоту бутсу у свій актив. Щодо командних результатів, ми виграємо Кубок Короля, обігравши Мальорку. У Лізі чемпіонів ми, на жаль, не зіграємо у фіналі, бо відлетіли від Баварії у півфіналі. І ви тільки подивіться на ці клуби. 3 із 4 клубів був і зараз є Артем Довбик. Це просто космос. Ну і залишається єдине питання.
Важливе питання, чого ми досягли у Ла Лізі. Тому заряджайте свої вподобайки, коментарі, тому що це дуже важливо. Залишитися з одним невиконаним завданням не так прикро, як з двома, та ще й в малесенькому кроці від нього. Тому я сподіваюся, що ви давно це зробили, і ми виграємо Ла Лігу! Ми закриваємо передостаннє завдання, і це все тільки завдяки вам. Це просто неймовірно. Фантастична кар'єра вийшла у нас з Артемом Довбиком. Звісно, ми не виконали всіх завдань, але найголовніші у нас в активі. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ще більше цікавих відео. А також раджу вам подивитися попереднє проходження кар'єри за Михайла Мудрика.